Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжимо знайомитись із хом'ячком. Хом'ячки родом з південної країни Сирії, де ніколи не буває холодних сніжних зим. У себе на батьківщині хом'яки будують глибокі нори, живуть там сім'ями. Вдень вони ховаються в норі від спеки, а вночі вони залишають її, годуються і роблять запаси на зиму. На волі взимку вони сплять, але іноді прокидаються, щоб годуватися тим, що заготовили, і знову засинають. Людям сподобалась ця тваринка, і вони вирішили приручити її. У наших краях вони не можуть жити без турботи людини, тому ми постійно маємо піклуватися про них, створювати належні умови. У неволі хом'ячки живуть у клітці. Дітки, зверніть увагу на стінку в клітці. Яка вона? Так, товста, залізна. А ще в клітці у хом'ячка є будиночок. В ньому він дуже любить ховатися. Поруч з будиночком комора, куди він приносить запаси їжі. Як добре не годуй хом'ячка, він все одно буде робити запаси їжі. А тепер давайте розглянемо хом'ячка. Подивіться, яка у нього мила овальна мордочка. Очі, як намистинки, чорні, маленькі, круглі, вушка маленькі, напівкруглі, маленький хвостик, тулуб овальної форми і короткі лапки з гострими кігтиками. А чим вкрите тіло хом'ячка? Так, його тіло вкрите хутром. Подивіться, як пересувається хом'ячок. Він швидко бігає, тріпотить лапками. Хом'ячок дуже активна тваринка. Він дуже любить бігати в колесі та по клітці. Хом'ячок любить їсти сухі зерна різних рослин. Овочі, фрукти, зелень, сухий хліб. Вони сідають на задні лапки, а їжу тримають в передніх, кладуть зерна в рот і гризуть їх гострими зубами. Недарма хом'ячків називають гризунами. В роті у них є великі защічні мішки. Коли хом'ячок ситий, він туго набиває зернями защічні мішки і переносить в комору, де висипає його. А ще хом'ячки п'ють воду.
Діти, скажіть, з якою тваринкою ми сьогодні познайомились? Так, вірно, ми познайомились з хом'ячком, дізналися, чим його годувати і як потрібно його утримувати. Дякую за увагу! До нових зустрічей!